Привіт, мої любі українці, гості України. Ну що, став відомий план перемоги ворога. Так, Путін подивився на план перемоги нашого верховного головнокомандувача. І я так думаю, що задумав свій план перемоги. І цей план перемоги, знаєте, як виглядає? Я зараз двох словами вам скажу, щоб ви так, ну, розуміли, про що йде мова. Дочекатися, поки закінчаться українці, а потім об'явити мобілізацію в себе там в Росії і... <laughs> Фантазер, да? Таке вигадав, ну це взагалі, ну це нонсенс якийсь, ну таке придумать. Звісно, це фантазії, це нереально, тому що наш план перемоги підтримав весь світ цивілізований, а там же ж, там, ви знаєте, диктатори ці, там воно, ні, воно там не той, то не той план. План того карліка, він нездійсненний. Поясню вам чому. Дивіться, у нас в Україні сьогодні дуже багато вмотивованих українців, які хочуть іти воювати. Подивіться всі ці бусифіковані відео. Кожен українець просто біжить на фронт, тому що йому грошей насиплять. Кучу грошей, там, особливо по почки, по печені, то пальці там, там в дверях, оце це, там, там, так насиплять, що капець. Після того, як насиплять грошей, потім бусифікують його жінку, тому що вже йдуть мови про те, що жінок уже будуть скоро бусифікувати. Розумієте, вже ж, це ж не секрет, ви знаєте, вже зараз цей кіпіш, який зараз піднявся навколо суспільства. Притому світового суспільства, це на світовому рівні було об'явлено. Потім, після того, як насиплять грошей, мобілізують жінку, ще й мобілізують дитину. Бо зараз же ж у нас іде там пониження мобілізаційного віку. І зараз ще ж дітей, там, ви знаєте, в сімнадцять років не випускають за кордон, поки він не обновить дані. сімнадцятирічних, це вже туди дійшло. А далі вже що піде? п'ятнадцятирічні, десятирічні, восьмирічні воїни підуть. Чу-чу-чу, пластмасові автомати будуть чи що. От. І е, країна закрита в гетто. Ми з вами виїхати не можемо, ви знаєте. Виїхати можуть тільки, тільки особливі люди з батальйона Монако. Знаєте, да, що це за батальйон? Я думаю, знаєте. Це у нас. То як може перемогти нас ворог з такими серйозними ресурсами? Це ж неможливо. Ну що це за дурний такий план ото там придумали, ви розумієте? А вони, в свою чергу, під свій план не трогають жодного свого громадянина. Просто так ходять чоловіки, їх ніхто не мобілізує, про бусифікацію взагалі мовчу. Ходять на роботи, ото там свої сім'ї роблять, воїнів там ділають, там з жінками, там все нормально. І навіть якщо на їхню територію йдуть бойові дії, вони роблять все, щоб не мобілізувати своїх громадян. От придурки, представляєте, це таке видумали, да. Це ж не то, що наша влада піклується про українців. Там вони не піклуються, ні, вони там за людей не тримають їх. Вони беруть просто північнокорейців.
Навіщо росіянина туди посилати? Ні, туди Північний Кореєць піде воювати на території Росії. Хоча, ви не забувайте, сьогодні нам розказують, що ось о, Північна Корея веде свої війська, веде їх війну на територію України. Ні, на територію України їх ніхто вводити не буде. Це сто відсотків поки що. Корейці будуть відстоювати на території Росії, там, де Курська область. Поняли, де наші будуть заходити, хлопці, там корейці будуть. А росіяни ні. Їх ніхто не буде туди призивати. А ті росіяни, які захочуть іти на війну, їм насиплять кучу бабла, бабліще, я б це назвав. Тому що сьогодні за вступ в армію там, у ворога, знаєте, скільки платять грошей? Мінімум двадцять тисяч доларів. Це тільки за те, що він туди вступив. За виход бойовий ще насипають там дуже великі суми. І ці гроші реально платять. Платять. А у нас, у нас гроші забирають у людей. Вигадують мобілізаційні штрафи, податки, електроенергію під час війни піднімають. І все це при тому, що нам сьогодні западні партнери дають купу бабла, мільярдами доларів. Угу, бачите? Тобто у нас про людей дуже думають, думають, ну, влада дуже думає, може ця темна сила не зовсім дає, знаєте, яка ненавидить оцей народ, знаєте, вона там не дає трошечки думати, як треба. А там у ворога людей ненавидять, ви що, там як до собак відносяться. На фронт не відправляють, ви розумієте, гроші дають. От теж мені. Ото план перемоги вигадали. І що саме цікаве, що саме цікаве, ще й зброю свою виробляють і техніку. Ідіоти, ні, щоб у партнерів попросити. Не вміють воювати, взагалі при, при, придурки, ну реально. А знаєте, що, що цікава, яка новина є? Я вам скажу. Е, є інформація, є інформація, що сьогодні звертаються деякі люди до тренерів по вільній боротьбі, по боксу, в секції. І просять, щоб дали людей, професійних спортсменів, які б на зарплату, вдумайтесь, і під умову бронювання, да, для отримання відстрочки від мобілізації допомагали ТЦКшникам. Одівали балаклави і допомагали бусифікувати українців. Ось от дивіться маленький сюжетик.
Пред'явіть документи, ви мене чуєте чи ні?
Ти похожий на терориста просто в такому, я тобі правду кажу. Я спокійний, в мене троє малих, друже, тому типу, я просто от мені цікаво ваші очі глянути.
Будь ласка, покажіть документи та й підете далі, якщо у вас троє дітей.
Пацани, бі, безпреділ, оце є безпреділ.
Чуєте?
Ну, типу, чесно, я, є люди, типу, знаєш, там, теж, і допомагаємо, чим, чим можемо, типу, але ну, ну, це, блядь, хамство.
Я розумію. Ну, я погоджуюсь.
До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, оскільки я там викладав відео, які просто не можу сюди вклеїти. Тому що YouTube не завжди пропускає цензуру. А на моєму телеграм-каналі є все. Там дуже багато цікавої інформації, є цікаве опитування і далі, далі, далі. Тому посилання є в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. Розумієте, якщо сьогодні ще ТЦКшники, ці бандитські всі методи будуть ще й в балаклавах. Не то, що там він має посвідчення своє показати, назвати прізвище, ім'я по батькові, вообще забути, яке посвідчення, ви що, це для лохів там, там намалювали, в кабінеті міністрів закончик там лупанули, так, знаєте, що воно було. Це ж не закон. Дивіться, де треба показати посвідчення, то не закон. А де треба штраф з вас стягнути, тоді цей же самий незакон стає законом. Отак воно працює просто у нас, да? Оце такий план перемоги сьогодні у ворога. Розумієте, фантазьори. Неможливо, це неможливо здійснити, ви розумієте? Дійсно, це нереально, звісно. Але давайте ми з вами будемо вірити в наш план перемоги, який озвучив наш верховний головнокомандувач. Дуже серйозний план, ви знаєте його, і давайте його не буду цитувати, тому що вже хто його тільки не цитував. Е, а в принципі, що там цитувати? Я думаю, кожен пункт зрозумілий, він реальний, реалістичний і такий, знаєте, продуманий, хороший план у нас, на відміну від <laughs> фантазерів тих, от капець. Ну, що можу сказати, що е, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал. З вами адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.